На мотузочку можна накапати. Можна одразу капати всередину. Катані вони свічки, тому що ви віддаєте тепло туди своїх рук в той момент, коли їх катаєте, так? Всі свічки можна додати ваші аромати. Сьогоднішній наш захід, він називається «Творчість як метод розслаблення», але в цьому тренінгу є елемент майстер-класу, це наша свічка, за якою ми так всі сьогодні і зібралися. І ще ми б хотіли людям показати, як ще можна саме розслаблятися. Це аромамасла, наша сьогоднішня ароматерапія, включно. І також це у нас рефлексія сьогодні.
Підписана на їх групу в Телеграмі, побачила про цю зустріч, ну, дуже зацікавилась, бо чому б не зробити щось своїми руками? Це дуже цікаво та весело, провести час, бо у наш час не вистачає цього, щоб поспілкуватися, просто посидіти. Дівчата пояснили, як робити. Вони показали вже готовий виріб, який у нас може вийти. І якби у кожного, я думаю, побачите, вийшов такий свій, да? Кожен додав те, що саме захотів.
Люди з минулих наших тренінгів, з нашого такого опита, людям дуже подобається зустрічатися, це їх також відволікає від наших сьогоднішніх подій. Вони завжди відкликаються позитивно, їм подобається зустрічатися, розмовляти. У нас завжди є смачненька кава, чайочок, цукерочки.
Наразі ми реалізуємо проєкт, який з 15 травня 2023 року реалізується на території Донецької області, охоплює Краматорський район, охоплює Покровські райони. В рамках цього проєкту ми реалізовуємо декілька напрямів. По-перше, це, звичайно, надання психологічної допомоги нашим мешканцям Донецької області. Працюють психологи, соціальні працівники, працює юрист. Також під час проєкту ми реалізовуємо такий напрямок, як легкі ремонти на деокупованій території. Охоплюємо Святогірську територіальну громаду.